Привіт, малята! Подивіться, наш котик чомусь прийшов сумний до нас на заняття. А це все тому, що він, коли йшов до нас, загубив всі свої клубки з нитками. А чому саме, ви здогадаєтеся? Послухавши віршик, слухайте уважно. Рудий котик все муркоче, мабуть, гратися він хоче. Закотив він аж в куток ниток маминих клубок. Так, малята, наша киця загубила клубки з нитками, а він так любить ними грати. Тож давайте допоможемо знайти всі клубки для киці. Згодні? Добре. Тоді давайте подивимось, що нам знадобиться для сьогоднішнього заняття. Подивіться і скажіть, що тут зображено. Правильно, різнокольорові олівці. Тож нам знадобляться олівці та ось такий малюнок киці на аркуші. Попросіть своїх батьків, щоб вам допомогли намалювати також кицю. Тож, давайте розпочнемо. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Подивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Отже, малята, беремо олівець та робимо ось такі швидкі-швидкі рухи олівцем. Намотуємо наш клубочок. А в кінці робимо ось такий хвостик. Беремо інший олівець та робимо все те ж саме. І виводимо кінець. Ось так. Їх можна, можна робити будь-якими кольорами та будь-якої розміру. Ось так.
Ось такі клубочки вийшли для нашого котика.